2 тижні у клініці амбулаторно-поліклінічної допомоги триває ремонт. Тут оновили перший поверх та замінили двері на розсувні. Кажуть, аби було легше проїхати людині на візку. Також облаштовують приміщення, де будуть кабінети лікарів, говорить заступниця начальника з медичної частини Ольга Зачепа.
За 2 тижні ми звільнили перший поверх для того, щоб в якнайкращому вигляді зробити поліклінічне відділення для пацієнтів, які проходять ВЛК і приходять на обстеження в нашу поліклініку. На цьому поверсі, який ви зараз бачите, оця частина, де буде ресепшн, гардероб і санітарна кімната, і почекальня, вже ремонт зроблений.
Наприкінці січня військовослужбовець Мирослав Откович у Фейсбуці написав про неналежний стан туалетів медзакладу. Зараз санвузли оновлюють. Зокрема, на першому поверсі облаштовують вбиральню для людей з інвалідністю. За словами Ольги Зачепи, запрацювала і електронна черга до лікарів.
Пацієнт отримує електронний талончик з прізвищем лікаря, з кабінетом і з годиною, на котру вони повинні з'явитися на прийом до доктора. Відповідно, це зменшує необхідність стояти в чергах. Також в нас є можливість записатися по телефону.
Тепер для проходження військово-лікарської комісії потрібно зареєструватися у працівників та прийти на вказану годину. Ще декілька тижнів тому такої можливості не було, тож жива черга утворювалася щоранку, ще до відкриття клініки. Про зменшення черг зараз говорять і самі військові, яких ми опитали.
Зараз на даний момент дуже, дуже гарно зробили, бо попередньо було, треба було приходити з самого ранку і була жива черга. На даний момент зараз ти приходиш і стаєш до реєстратури, береш номерок і на таку годину приходиш. Такий той день, на таку годину приходиш.
В середньому по 20 хвилин кожному лікар виділяє. Ну, раніше були черги великі, зараз менші.
У клініці змінилося керівництво та частина персоналу. Тепер тут активніше співпрацюють із волонтерами, каже координаторка волонтерського пункту Тетяна Пилипець.
І ми фактично почали надавати, підтримувати питний режим, санітарну територію підтримувати, тобто рідке мило, туалетний папір, рушнички паперові. А потім ми вже змогли піти в такі комплексні зміни. Ми під тиском громадськості вимогли сюди нове керівництво. Вхід комфортний, ліфти на генераторах страхувальних працюють, ліфти працюють в самостійному режимі, немає цариці ліфту, яка вирішує, кому на ньому кататися.
Також завдяки ініціативі волонтерів у коридорах з'явилися острівці з безкоштовними напоями та можливістю безоплатно зробити ксерокопії документів. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.